Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була в АТБ та в Галі Балуваній. Зараз покажу свої покупки. В АТБ купила 3 банани, таких хороших, вибір хороший. Ще 2 ківі для синочка, таких невеличких, але нехай будуть. І 3 яблучка. Яблуко сортове, ось такі. І, до речі, у нас в АТБ зникли оці пакетики одноразові, маленькі зовсім. Тепер тільки ось такі пакетики з крохмалю кукурудзяного. Вони наче біорозчинні якісь, але коштують дорожче, написано біопакет. І інших уже тепер немає. У мене думка, чи купити собі багаторазові мішечки, чи ходити з оціми. Просто мені так багато не треба, і вони ж в нормальному вигляді зберігаються. Просто як потім довести, що я зі своїм прийшла, ну, то потім подивлюсь, що робити. Так, ще в АТБ пакетик молока, такого, як завжди, беру від своєї лінії, 2,5% жиру. Так, для синочка купувала 5 цукерочок, уже одну він в магазині з'їв, бо щось не хотів цього разу по магазину ходити. Дві полуниця яблуко, одна малина яблуко і було дві чорної смородини яблуко. Тепер одна залишилась. Масло вершкове. Селянське білоцерківське, 72,6% жиру. Брала до цього 82%, а тепер вирішила, що трішки менше жирності візьму. Так, і купила про запас два брусочки сиру. Один вершковий від своєї лінії і один голландський. Зараз на них хороша ціна, знижечка там діє якась хороша, тому купила одразу два, вони зберігаються достатньо довго. Он до вересня один, я думаю, інший теж. Так, ще з молочного для сина купила сирочки від Мілупа, такі самі, як завжди, беру, без цукру. 4 штуки. Батон хотіла, батон від Цархліб, його не було. Був ось такий від Рум'янець. Купила це, я раніше постійно брала ці. Так, і у нас в АТБ з'явилася новиночка від Цархліб, ось такий рулет з маком. До цього у нас не було ніколи такого. Написано 52% начинка. І я бачу, що ось де видно, то маку дуже багато. Будемо пробувати, бо оці булочки від Цархліб мені дуже подобаються. Тут скільки грамів? 350 грамів.
Так, купила ще вафельки до кави Артек від своєї лінії. Теж на знижках були. І ще у нас в АТБ з'явилася новиночка. Ось цей батончик Choco Shocks від Полюс. Такого я ще ніколи не їла. Це, я так розумію, солона карамель та арахіс. Бо до цього з фундуком були в таких рожевих упаковочках. Я дуже люблю ці вафельки, а ось таку новинку з задоволенням спробую. Так, і захотілося мені ще чіпсів, тому купила в АТБ ось такі з беконом. Вони, як не знаю, снеки, чіпси, напевно, що більше снеки. Зі смаком бекону. 140 грамів тут в упаковці, он, бачу. Так, і в Галі Балуваній купила сирники. Ось такі, я просто звичайні беру. Там є з шоколадними дропсами, з родзинками. А я люблю просто ось такі звичайні. Ще пельмені, курячі зі свининою. Теж люблю найбільше ось такі, подобаються нам. Так, млинці з м'ясом, завжди у них беру. 6 штучок в упаковці. І рибних котлеток купила. Теж велика упаковка. Ціни, як завжди, на все підпишу. Це були усі покупочки на сьогодні. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!